Гомін Out.
Вітаю, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас на Радіо Промінь по буднях, підпишіться на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
І наша новина. Лідера опозиції Сейшельських островів поліція звинувачує у чаклунстві. Нарешті прикольні новини. <laughs>
Я вимагаю, вимагаю його екстрадицію з Сейшел одразу на битву екстрасенсів.
Павло Костіцин вже виїхав забирати.
<laughs>
Мені, мені просто цікаво, наскільки плачевна ситуація на Сейшелах з трансфером влади, що опозиції довелося вдатися до чаклунства. Ну просто уявіть, якби в нашому політикумі е, Юлія Тимошенко така, ну все, не працює популізм, я малюю пентаграму, беру кіз, все.
Я думаю, таке було в неї, ну, вже й не раз. Ви, мабуть, забули, як я пам'ятаю, це здається під Верховну Раду в Києві приносили мертву свиню, приносили в труні мертву свиню, клали і такі, що це було проти ринку землі. Тому ми вже пройшли цей етап. Я думаю, що у Тимошенка десь є оця вже новий курс з Алістером Кроулі мій. <laughs> Я тут розробила курс на телему. <laughs> Оце дивіться.
Е, да, да, да. Не викликає сумнівів, що Юлія Тимошенко вже давно відкрила для себе книгу темряви.
Та-та-та. Так, лідеру опозиції Сейшельських островів Патріку Ерміні та ще шістьом сейшельцям і громадянину Танзанії висунули звинувачення у зв'язку з розслідуванням чаклунства протиприродних і забобонних дій. Поліція повідомляє, що справа пов'язана з виявленням двох тіл, ексгумованих на кладовищі на острові Мае. Ексгумованих на кладовищі. Ну що, ну у нас, в принципі, теж так роблять. Я думаю, так і з'явився Піонтковський.
<laughs>
<laughs> Правильно ж? Ще я бачив Іва Бобула афішу. Не дають, не дають відпочити нашим, нашим людям.
Дістають з-під землі.
Це...
Я тут подумав, а може жителі Сейшел, вони настільки хороші, добрі і правильні, що для них будь-яка протиправна поведінка – це якась магія. Так не може бути. Бо ексгумовані тіла на кладовищі, ну це жорстка фон, е, форма вандалізму і надругання над, ну, над тілами померлих.
Ну да, а не магія.
Тобто, а не магія.
<laughs> Так.
А, да-да, ну і в них там тепер є це адміністративна магія, кримінальна магія і, відповідно, ну, не турма, а Азкабан, да?
Сімейно-правова магія, всі ці.
<laughs>
Я думаю, що сейшельська опозиція просто не дуже зрозуміла е, вираз накопати щось на опонентів. <laughs> Дістати скелетів з шафи. Хлопці, ви щось захопилися.
Е, так, ну, мені здається, ця справа дуже заплутаною, як і їхня логіка, тому що хтось відкопав тіла, і вони такі, ні, ну тут точно замішаний Хогвартс, ну, <laughs>
<laughs> Ну да.
Зві...
що, що ще може бути?
Звісно, замішаний, бо, ну, чого заарештували цього Ерміні? Бо він використовував магію серед маглів.
Не, не в Гоґвортсі, і все.
А.
Я просто досі чекаю е, лист на Сейшели, е, ну, туди, бо це і є Хогвартс.
І сова, думаєш, прилетить, думаєш, сова прилетить, Єгор? А вона не прилетить, Сейшел дуже
Щось...
<laughs> Сова, ну, <laughs> Єгор, багато всього може прилетіти.
далеко. Там три пересадки в Сейшел. Але не сова, да?
Багато всього, але це буде не сова.
Сова залітає, така, ого, скільки патріотів наставили. Та ні, українські чаклуни, ви без університету.
<laughs>
<laughs> На цей час.
Це такий прекрасний світ, що, виявляється, на Сейшелах заборонене чаклунство. Ну, це виходить в них в Конституції написано там, наприклад, стаття двадцять три, пункт шість. Не можна викликати пікову даму. <laughs> Просто прикинь.
<laughs> І, і матюкливо.
Да, не, неймовірно. І, і, і суддя такий, сто год тюрми, бо кликали матюкливого гноміка. <laughs> Все.
Мені цікаво, хто це буде розслідувати, чи буде такий патрульний, знаєш, який такий, о, я був патрульним, а сьогодні розслідую чаклунство, ну все, я буду Ван Хелсинг тепер. Цей, цей місяць я борюсь з темними силами, зараз заповнимо протокол.
<laughs>
<laughs>
Ні, народ, ну, давайте думати. І, ну, в, в, в сумі.
Так.
У нас є вісім чоловіків, яких звинуватили в чаклунстві. Що це може означати? Можливо, це просто нерадикальна феміністична інквізиція. І вони такі, так, треба помститися за Жанну Дарк, але не радикально. Адміністративка. Адміністративка.
Феміністичний прикол, я не коментую, щоб мене не закенселили в Твіттері.
Все правильно, Антон. А, да, неправильно тільки, що ти не посміявся.
Правильно роблю?
Ну, будеш дев'ятий.
<laughs>
<laughs> В нерадикальні попадеш під вплив нерадикальної феміністичної інквізиції.
Я ніколи не зустрічався з радикальною фемі... з радикальною зустрічався.
Ой, ти, що ти, що ти знаєш?
Ні, ін- інквізицію, не феміністичною маю на увазі, да.
Mm.
Ну, це
Ну да, нерадикальна інквізиція, це, да, звісно, це оксюморон.
доволі оксиморонова, да.
<laughs>
<laughs> Ім'я цього лідера опозиції Ерміні знайшли в телефоні підозрюваного з Танзанії, у якого правоохоронці виявили каміння, невеликі пляшечки з коричневою рідиною, набір порошків, це може Арестович був просто, і документи мовою та й символами, які назвали сатанинськими.
Та що вони накрутились? Ну, по-моєму, очевидно, це просто хіпстер з рейтерської. І, ну, давайте так, ну, це не коричнева рідина, це cold brew. Ну, <laughs> що за дикунство?
Сатанинські символи. Ну, може, це просто лікар йому виписав щось, рецепт, і ніхто не, не викупає, що це.
<laughs>
Але тут саме цікаве, що документи сатанинські. Ну, просто вдумайтесь все.
Навіть там є печатка. Да.
Навіть, навіть сатана. А я, до речі, не здивований, що така штука, як бюрократія, це іменно прислужництво
Ні, ну чекайте. Да.
Це прям, у нього точно є ФОП у сатани.
сатани.
Думаю, що перша група, там найбільше приколів, мабуть. <laughs> Найважче. Я так заздрю от всім цим штукам на Сейшелах, що в них отака політика, знаєте, коротше, з магією. Нам не вистачає цього. Якби в нас так було хоч трошки, те ж саме хай буде, але з якимись такими магічними акцентами, щоб не просто бійка в парламенті, а щоб маг льоду, і там коаліція вогню, і Разумков такий бігає в балахоні, який більше на нього чомусь, не знаю, просто він так мені виглядає, і Тищенко з таким великим каменем, і в нього тільки з одягу тільки ця ганчірка шкіряна, він такий о, а! <laughs> І його перетворюють в каміння. Да. Порошенка там щось теж потоками керує, якісь фліски літають. Ну, щось Таке.
Все, що мені подобається в цій фантазії, Антон, це наявність магії, щоб можна було би зайти у Верховну Раду і «Авада кедавра!»
<laughs> Круціо! <laughs>
<laughs>
Да, було б зручніше, звичайно. Ерміні назвав свій арешт політичним шоу президента Вавеля Рамкалавана, щоб усунути тих, хто, як він знає, усуне його від влади на виборах дві тисячі двадцять п'ятого року. Патрік Ерміні планує на них балотуватися. Якщо прокуратура доведе провину підозрюваних, їм загрожують штрафи. <laughs>
А? Як тобі таке, Дональд Трамп? Ну, люди вміють шоу влаштувати.
Мені подобається, що штрафи за магію. Ну це не дуже страшне покарання. Так, ви зробили круцю без ліцензії, дві п'ятсот, будь ласка.
<laughs> Так, але може там якась своя валю...
Через Дію можна, да? Добре.
своя валюта. Ну, нема грошей в Грінготсі. Ну, відповідно, і не можна магію.
Ну так, я думаю, що гривня там. Я думаю, що гривня – це магічна валюта, сто відсотків.
<laughs>
Вона стільки всього витримала, що це точно.
Ніхто, да, ніхто не знає, як вона досі жива. <laughs> Відверто кажучи, да, у гривні є щось, є щось християнське, та-та-та-та.
Є потенціал магічний.
Здавалось би, ну, вже мало вмерти, але воскресла.
Фенікс. Валюта Фенікс.
<laughs> Е, чесно кажучи, я би точно голосувала на тих виборах за Ерміні, тому що наскільки має бути кришталево чистою репутація в людини, що єдине, в чому її можна звинуватити, це чаклунство.
<laughs> Ну так, до речі.
Ну, просто.
І,
Він нічого не вкрав, але він дивив, в нього якась паличка з символами.
<laughs>
<laughs> Давайте оце.
і при тому, при цьому всьому, що його е, звинувачують в чаклунстві, і що він якби чаклун, йому все одно треба йти на вибори, заповнювати папірці, робити якісь програми, придумувати виборчі, замість того, щоб просто перетворити конкурента на когось із партії п'ять десять, яких вони непрохідні точно, ну, якби все.
Балашов!
Все.
І така жаба маленька. П'ять, десять, податки прибрать. Я думаю, що, я думаю теж, що ця кримінальна справа насправді тільки додасть йому рейтингу, щоб люди такі, знаєш, думали, якісь там обіцянки, там чувак це каже Ерміні, я там обіцяю підняти зарплати в сім разів, люди такі, ну він чаклун, він може. Просто такий вжик.
Ну, чесно кажучи, та не зрозуміло, ну, типу, на що розраховує діюча влада і чим конкретно вони, ну, хочуть дискредитувати цього опозиціонера.
Так.
От, типу, що вони, що вони збираються писати в себе на банерах, типу, ніякої магії, ми працюємо тільки за законами фізики. Ну, що, що, чого вони хочуть?
Та-та-та. Друзі, пенсії падають, тому що гравітація. Це не ми, фізичний процес.
Так.
Ми не можемо.
Закон один для всіх. І на бігборді е, президент Сейшел з двох рук випускає камінчик, з одної руки камінчик, а з другої цеглину, і вони падають з однаковим прискоренням дев'ять і вісім метрів за секунду в квадраті.
<laughs>
G.
Хорош, хороша, хороша агітація. Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підпишіться на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні були Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Я вважаю, що в нас теж треба карати, якщо не за чаклунство, то за магічне мислення. Типу, от чого нам погано? Треба просто перевернути прапор України. Все.
<laughs>
Штраф за магічне мислення.
Ой, пам'ятаю цю штуку, що воно зараз у нас там же синє — це вода, а ніби жовте — це як полум'я, і воно затоплює Україну. Тому тепер я такий, я дивився це на С Т Б років дванадцять, думав, ну, напевно, дійсно.
Я вважаю, що для окремих категорій е, магічне мислення має каратися навіть суворіше. Типу, е, міністр охорони здоров'я <laughs> починає розказувати про те, які корисні таблетки від грипа.
Мгм.
Все, зразу на довічне.
<laughs> Так, так.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.